Ух ти! Доброго ранку. Ох, які у нас ось, дивіться, купи снігу. Оце зима, так зима. Ось, позамітало. Ох і вітер. І ще мете хуртовина, клас. Ох і зима, зимонька, це вже настояща передноворічна хуртовина. Собаки не видно. В будках сплять. Трохи прошкребли. Да, йдіть у сарай. Бім! Оце зима. Сьогодні їх і не відпускали вночі. Ох, мете, давно такої зими не було. Не знаю, як надовго цей сніг. Але я думаю, до Нового року буде. У нас сьогодні понеділок. Я думаю, до Нового року полежить сніг. Це нас зночі мете, то трошки притихне, то знов, це знов мете. Да, так гарненько насунуло снігу.
Ух.
Класно. Ох, на дворі. Ух. Вітер. Сніг притих. Але холодно, вітер такий. Трохи вже померзла, але прочищу, щоб мені до стірки швидше вискочить туди і назад. Бо сьогодні все стираю. Треба трохи перестирати, бо вчора цілий день світла у нас не було. Сьогодні наче є, то вже дві стірки загрузила, постирала так. По снігу погано йти, буває, в колошах вискочиш. Сонце не можна дивитися. В колошах вискочив, так повні колоші снігу. Так зараз тут я трохи прошкребу. А тоді вже Серега приїде, хай чистить, він попочистить снігу. Вообще класно. Красота. Сонце виглянуло так. Сніг притих. Вікна позабивало. Гляньте під хату, яка кучугура. Вище мені десь колін. Ой, як гарно. О, що вже ніс змерз. Ну, маленький літа сніжок у повітрі. Чи це воно із землі піднімає? Чи воно ще сипле? Та, мабуть, з землі, мені кажеться, піднімає, бо так проти сонечка так. Муся, чого не сидиш у буді своїй? Оце настояща зима, яку я дійсно таку люблю. Ось сонце, правда, нічого не видно. Повернуться так проти сонця, буде можливо вам засвічувати. Зима. Оце настояща зима. Ось ворота бахкають. Серега прийде з роботи, будемо все викидати із двору, тому що не можна буде ворота не відкрити, не закрити. Але класно, так уже ж гарно. А я перестірую, трохи перестірую. Вчора цілий день не було світла, як вимкнули не по графіку, ну включили теж не по графіку. Ну нічого, сьогодні зараз перестираю, поки є світло. Ще одну зараз стірку загружу і все. Дві постирала, ще одненька. Та і все. Трохи прибирається, перестірується, тому що Новий рік через пару днів, правда. Знаєте, якби не сніг, то, мабуть, б і не відчувався. А так, як випав сніг, трохи відчувається, що якийсь новий рік буде. Правда, святкового настрою немає. Ну, Все одно Новий рік, так Новий рік. Треба дітям зробити новорічний стіл. Ну, не тільки дітям, нам. О, бах, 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 бах. Ох і зима. О. Наче колись хуртовини, мете, засипає, вітер, сніг, не встигаєш відчищати. Ну, не знаю, як надовго цей сніг, буде він довго чи ні. Ну, там по погоді на Новий рік показується у нас 12 градусів, буде чи не буде. Побачимо. Але вже радує те, що хоч сніг випав. Хай його небагато, ну як небагато, ви знаєте, вже б і досить. Хай би оцей залишився, більше й не треба, ну і хай не розтає. Хай залишається хоча б те, що насипалося. Був. Сніг засипав, куди ставляємо, щоб ворота трималися. Ну, тепер вітер бахкає. Красота. Я дивлюся, що це скрізь по всій Україні, мабуть, випав сніг. Напишіть, будь ласка, усіх зима прийшла, чи ще в когось залишилась осінь. Бо до нас уже нарешті прийшла. Був, трошки раніше насипав сніг, ну небагато, а це прям сьогодні зима, зима, зимовий день настоящий. Мете, сніг цілу ніч ішов з вечора, як почав. Ну вчора теж цілий день щось там бризкало і сніг, і крупа, і... Ой, так гарно, не хочеться йти на хату, хочеться на вулиці гуляти. Клас, просто клас. Як давно не було такої зими. Не знаю, чи залишиться на Новий рік цей сніг, але вже багато років, що Новий рік без снігу. Ноги в снігу. Там із поля вітер як дасть, да дасть. А вже сонце ховається за хмари. О, дивіться, що там робиться. У нас із поля так завжди як задме снігом. Не виїхати, не вийти, нічого не можна. Попогребешся, да, Муся? Особливо в дворі, да і тут під двором буває, як намете кучугури. Так. О, сонце знову виглянуло. То є, то нема. Наше село зимою замело снігом.
Так, іти до хати. Гавкає бім, гавкає бім, це я хожу. Пішли кицюні. Зараз загрузимо, хай стираються. Зараз глянемо, що там синички поприлітали чи ні. Всі вікна, гляньте, заліпило снігом. Все, все, все в снігу. Це настояща зима. Тут трошки не так. Ну, трохи є на підвіконні, хоч грязь закрило. Літають, літають. Ух, вітер дає сніг, піднімає. Все рівно мене бачать і бояться, наче далеченько стою, але не летять до насіння. Там на салі он гойдається. Бурульок уже скільки начіплялося. А хмари так швидко пливуть, гляньте.